Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Я дякую всім, хто нас дивиться, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки і обов'язково залишайте коментарі під цим відео. Сьогодні у нас в гостях шаманка Сейраш. Привіт!
Да, привіт.
Ми продовжуємо розбирати цікаві українські забобони і традиції. І сьогодні так, декілька традицій ми з тобою розглянемо. Наприклад, ми знаємо різні забобони з приводу ножа. От, наприклад, чому не можна передавати ножа, особливо гострою стороною до людини?
Ну, частіше за все, народ пояснює це тим, що там можна поранитися, і да, такий момент є, що ти, типу, можеш не розрахувати при передачі і поранити, да, свого співбесідника гострим кінцем. Але традиція тягнеться трошечки в інші часи, коли за рахунок передавання зброї, особливо направленим лезом на опонента, це була об'ява по, по поєдинку військового або війни інколи, навіть у такому ключі. Якщо це була зділка фінансова, да, тобто якщо це були домовленості, де хтось покупав, купляв меч, або там, ну, коротше, було, був факт акт передачі, якраз за нього давали гроші, щоб заакцентувати увагу, що ти зараз не приймаєш а, виклик на дуель чи на поєдинок, або не приймаєш війну, а маєш виключно фінансовий інтерес. Тобто ти платив співбесіднику якісь гроші за те, що забирав у нього, да, брав у нього з рук зброю. Тому що і в іншому випадку це реально тебе, тебе викликають або на дуель, або е, об'являють тобі війну, на поєдинок, на бойовий. Тобто це пов'язано з цією штукою.
Мгм.
А, вважалося, що ти, а, ну, приймаючи, да, те, те, якби приймаючи лезом на себе зброю, ти приймаєш цей виклик і маєш вступити в цей бій. Один чи з групою людей, якщо це війна, або ще з якоюсь історією. В Америці, наприклад, подарунок у вигляді ножа взагалі є моментом, ти коли ти подаруєш людині ніж, без там усіляких попередніх домовленостей про це, да, або без там, це взагалі у них є забобон те, що ти таким чином розриваєш дружбу. Тобто це натяк на те, що я не хочу більше з тобою навіть під одним кущем срати. Ну, тобто це войовничий прикол, виключно озброєний войовничий прикол.
Мгм.
От звідти воно і тягнеться. Тобто, окрім практичної штуки, що можна лезом порізатися, якщо ніж гострий, і це незручно, і ти можеш нашкодити опоненту. Є ще отакий от військовий забобон.
Цікаво. То ось чому не можна дарувати ножі, і коли ти даруєш, теж тобі таким чином.
Да, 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 да. Ти даруєш ножі, і тобі треба дати копійку, тому що, а, ти не приймаєш факту, тобі ніхто не об'являє війну, ви тільки що помінялися ніж на гроші, да, умовно, ти його купив.
Мгм. Мгм.
А, от, ну і да, і друге, це трактування того, що тобі подарували ніж, тому що хочуть натякнути, що з тобою дружбу більше не хочуть мати.
Цікаво. А ще є забобон, коли ти не хочеш щось зглазити, ти там плюєш і стукаєш по дереву. Взагалі, е, чому саме по дереву треба стукати? Ну, тобто с- е, скляний стіл не підходить до цього, саме дерево.
<laughs> Дивись, два, два нюанси. Воно є дохристиянізованою темою і вже після охристиянізованої теми. До, дохристиянізована тема з деревами і стуканням по дереву, вона е, пов'язана із тим, що стародавні люди, язичники, вірили в те, що в дереві живуть свої духи. І до них зверталися, коли треба було, щоб якась справа вигоріла, або в тебе, щоб було все окей. Тобто ти приходив до деревини, розповідав свої плани, приносив їй які-небудь смаколики, стукав у дерево, як у двір. Да? Типу тук-тук-тук, дух, виходь, відкрий двері, я м'ячик приніс, йдем гулятися.
Мгм.
І просив допомогу у якійсь справі. Тобто це така історія. З приходом християнства вона не зовсім вимерла, вона перекочувала в інший момент. Святі ворота церкви і святий Ісусів хрест.
Мгм.
Вважалося, що стукаючи по дереву, ти напряму буквально звертаєшся до Ісуса, якого розп'яли на дерев'яному хресті, тобто ти стучиш, умовно кажучи, і а, просиш у Бога або Сина Божого допомоги, знову ж таки. Другий момент пов'язаний з дерев'яними воротами церкви, а церква частіше за все приймала усіх, і було народне повір'я стародавнє вже охристиянізоване, що стукіт, особливо в дерев'яні ворота церкви, воно збереже тебе від будь-якого переслідування, злої сили чи буквально людини. Як мінімум, тому що церква дасть тобі прихисток, тебе запустять і не будуть питати, чи ти сюди приперся, хто ти такий, тобі треба переночувати, лягай, ночуй, да? Особливо в католіцизмі. Це досі, до речі, існує. Будь-хто може зайти в католицький собор, провести там час будь-яким чином, і ніхто його звідти не вижене, і там, типу, і тебе можуть дійсно і спати там покласти, нагодувати, і що хочеш, взагалі тобі ніхто ні слова не скаже. От, і дуже багато хто користується таким, такою штукою в католіцизмі, коли там а, треба покімарити чотири-п'ять годин, вони приходять і на лавах е, у соборі, да, просто сплять. І ніхто їм нічого не робить, тому що, типу, дім Божий, і тобі, е, якщо тобі треба, то роби, що хочеш у Божому храмі.
Мгм.
От, і отака от історія. Тому от звідти дерево спочатку язичники, а потім уже така пізня християнізована історія з відсилкою на хрест Ісуса і на ворота церков.
Мгм. Ну, я так і думала, знаєш, що дерево — це як якась е, природна сила, що ти наче як звертаєшся до природної сили.
Да, да, воно якраз в ту, от приблизно в ту степі йде.
Угу. А сидіти на углу, як на кутку столу не можна, бо не вийдеш заміж. І раз ми вже про столи заговорили, <laughs> згадала це.
А, тут взагалі цікава штука. Е, у тебе дуже часто із-за великої смертності у, у тебе були свої діти і діти в приймах. Да? Тобто, ну, діти там сироти, наприклад, яких ти, да, я, яких ти до себе взяв. Так от твої діти за столом сиділи на лавах, на лавочках, частіше за все, на лавках, і їли.
Мгм.
А сироту оту прийомну, а, якщо недолюблювали, садили на край столу, на най- найнезручніше місце.
Мгм.
А, от, ну, типу, а, і що це означало? В, в кутку стола буде сидіти сирота, яка до цієї родини кровно не має жодного стосунку. А отже, коли цю дівчину, а тут же саме заміж не вийдеш, не, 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 не одружишся, заміж не вийдеш, тобто про дівчину мова йде, їй не дадуть приданого, а без приданого тебе любиму в ті часи ніхто заміж не візьме, ти нахрен нікому не треба.
Мгм.
От звідти історія, що не сиди на кутку стола, бо заміж не вийдеш. Ну, тому що раніше туди сажали сирот, які без приданого будуть, коротше, все своє життя, значить, їх заміж ніхто не візьме без приданого.
Мгм.
Отака от, да, цікава історія.
Знову сексизм. Е, Заміж не вийдеш, на кутку стола не сиди, тебе обметуть, ти заміж не вийдеш, е, щось там не будеш робити, заміж не вийдеш, не доїсиш їжу, чоловік буде в тебе рябий.
Ну, така, така культура була, да.
Скільки всяких заборон, заборон у дівчат було на той час, ну просто.
Та у хлопців там були свої заборони, теж веселі, але да, дівчат це стосувалося більше, тому що як би ж тут обиралося таким чином, ну така культура, да, тобто на той час була.
Угу. А дивися, коли ти хочеш збрехати, наприклад, ти тихенько скрещуєш пальчики. Це якось спрацює, звідки це пішло?
Це, по-перше, подвійний жест оцей, він і про те, що ти, якщо ти будеш брехати, ти не потрапиш у пекло, <laughs> бо використовуєш цей жест, бо він в деяких країнах світу трактується як жест удачі.
Ага.
Насправді, оцей взагалі жест, у нього дуже цікава історія, він там трансформувався сто тисяч разів від принесення удачі до того, що він є захисним, щоб ти потрапив в рай, <laughs> але збрехав, але в рай хитрюга потрапив все одно, а не в пекло, типу, до такого формату. А, є одна цікава історична така довідка з приводу цього використання цього жесту. А, ті християни, а, віруючі, які піддавалися гонінням в різних державах, мали е, зі стародавніх часів і не тільки, в більш пізні часи, мали вимушену еміграцію, да, тобто тікали в різні країни, е, ховаючися від переслідувань релігійного типу. Вони таким чином, оцим жестом, давали зрозуміти, що вони із твоєї пісочниці. Цей жест дуже часто Християни, які піддали, під, піддалися, віруючі, які піддалися гонінням, демонстрували в інших країнах, щоб дати знати, що ти є тим, хто піддався гонінням, і я один із вас. Тобто цей жест символізував е, е, приналежність до е, отаких от віросповіданчих, е, давайте так можна сказати, каст людей, які вимушено мали емігрувати та піддавалися гонінням.
Угу. Типу, хрестик як символ Христа.
Да, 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 да. Хрестик, як перехрещені пальці, як символ Христа, що я християнин, який піддався гонінням за своє релігійне там бачення. Да, тобто, і от я там умовно там втік, я не знаю, звідкись, і тепер у Штатах сижу і демонструю комусь цей знак, щоб показати, що я один із вас.
Угу. Да, до речі, це не тільки в нас така є традиція, і навіть в американських фільмах, якщо, якщо дивишся, ну я просто в Америці не була, лише з фільмів, то там теж таке, якщо хтось бреше, то хрестик. Е...
Ну, да, да, вважалося, що воно тебе таким чином збереже, ну, це вже така трансформована історія, да, типу, збереже, і ти, а збрехавши, все одно потрапиш в рай, а в ад не потрапиш, бо, типу, ну, отак от боженька не бачить, не чує, прям не, не, не побачив твоєї брехні, понімаєте, прям не побачив.
Мгм. Мгм. Е, Раз ми заговорили за рай і пекло, е, дивися, не можна проходити під, е, під драбиною, яка підперта під щось. Ну, типу, ти е, заходиш в якийсь портал між е, світами, між цим і тим світом. Чому саме так?
Це така пізня маячня е, з приводу порталу, от прям капець. Насправді, е, насправді ця, це повір'я тягнеться з періоду, особливо середньовіччя. Тоді драбини підставляли тільки в одному випадку – вісільниці.
Угу.
Перед вішанням. Вони були натикані там, де вішали людей, де казнили людей через повішення. І вважалося, що якщо ти пройдеш перед, під такою драбиною, то ти накликаєш на себе біду і будеш звинувачений у чомусь, де тебе казнять через повішення, тобто стратять через повішення. І звідти тягнеться ця історія. Тобто вона напряму пов'язана із, ну, із тим, що тебе повісять просто. От, і не можна ходити під драбиною, бо це про вісільницю як таку.
Мгм.
А, от, а шибеницю, якщо от, да, бо я згадала якраз, як вона українською звучить правильно. А пізніше це трансформувалося в інше повір'я, знову пов'язане із шибеницями. Тобто, якщо у тебе місцина, на якій в тебе стратили десять, двадцять, тридцять людей через повішення, то їх душі ж з місця страти нікуди не пішли. Вони ж зависли, перетворилися на привидів.
Мгм.
А де ті привиди будуть жити? Правильно! Під тією драбиною, яка оперта на ту шибеницю. Ну, типу, і звідти ж повір'я, що під драбиною привиди страшні, типу, і так далі. І оця е, нова тема зі стовпами, що, типу, це якийсь портал і так далі, це по факту під сьогодення підв'язана, перекручена, да, е, перекручене повір'я, якраз пов'язане з драбинами.
Мгм.
Тобто, ну, коротше, друзі, під стовпами ходити можна, там немає ніякого порталу. Під драбинами ходити можна. У нас давно немає шибениць, на яких вас повісять. Ніякий портал воно не відкриває, ніяких привидів там немає. Це от прям, типу, воно вже давно, як там, кануло в небитіє.
Мгм.
Разом із прекрасною традицією казнити вас через повішення, розумієте? Типу, тому тут можна вже от з цього приводу спати спокійно.
Мгм. Особливо, коли ти сам приставив ту драбину до якоїсь хати чи до дерева, а потім боїшся під нею пройти.
Да, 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 да. Ну, тобто, типу, це зараз її використовують у такому ключі е, максимально.
Мгм.
Її тоді використовували, але її було прийнято зробити якусь справу і прибрати. Е, я маю на увазі драбину. А драбина не прибира... ну, а не драбину не прибирали, реально тільки на, ши... на шибениць.
Бач, а я досі не проходжу між стовпами оцими, бо це якийсь відьомський портал, е, відьомські стовпи. Думаю, ну краще не буду.
І я дивилася, знаєш, ці анекдотичні просто суєвірні, типу, фотографії, коли в тебе дорожка йде через стовп, да, от, а люди обходять по цьому, по газону, збоку вже витоптана якась така, знаєш, галявинка, немає там нічого.
Мгм.
Ну, типу, ну коли стовпи з'явилися, друзі, ну альо, ну, ну там, це ж коли, коли тягнулися провода, це ж вже зовсім не те століття, в якому була якби така прикмета взагалі. Ну, типу, стовпи. Ви хочете сказати, що усі, хто при Радянському Союзі при совку вставив ті стовпи, вони вам там що, всі відбували і портали відкривали, типу, все, совок.
Закопували якісь відьомські жертви.
Ні, совок, да, совок нас, звісно, прокляв всіх, я розумію, ми його наслідки викашлюємо вже тридцять третій рік, ну, типу, це все, це все, все окей, але ж, але ж стовпи при совку ставилися в, як там, в атеїстичній державі, <laughs> в якій явно в них портали ніхто не відчиняв.
Ну да, да, все, можна тепер ходити спокійно. Я буду спокійно ходити. <laughs> Ой, класно, я не знала дійсно, звідки. Бачиш, всьому можна знайти якесь абсолютно е, цивільне, звичайне пояснення, без е, якихось там. пад-
Так воно частіше за все і було достатньо прагматичним. Да, воно там могло мати приміс який-небудь злих духів або ще якоїсь такої історії. Це як, наприклад, там з мітлою, яку не можна ставити е, мітлищем самим на, на поле, якщо ти вдома ти ставив мітлу або віник а, оцією мітьолкою нагору.
Мгм.
Да, це там пов'язано із тим, що так ти вимітаєш негатив, а так ти поставив мітлу на захист, такі повір'я досі є у відьом, але є практична сторона цього забобону. Якщо ти залишиш, ти пішов у ліс, назбирав хворост, зв'язав собі віника чи мітлу. Якщо ти його залишиш після прибирання, а прибирали і водою тоді ж мочили, і водою, да, вимивали о, підлогу, Якби, ну, отаким, от, да, умовно, там віником або такою от історією, я маю на увазі з хворостини.
Мгм.
А, якщо ти його поставиш на мітлу, на саму, воно просто спортиться, воно деформується, і тобі прийдеться знову лізти в ліс, де тебе можуть вовк, вовчики з'їсти злі та голодні, понімаєте, або лисички скажені покусати, ти там можеш загубитися, вмерти.
Мгм.
А от, і знову збирати той хворост, знову робити собі ту мітлу. От у чому момент. Тобто так продовжували термін придатності приладдя, яким прибирали хату.
Мгм. Ну да, так вона і висихає, і ну, стікається, вона і гниється, і все, що хочеш, може бути.
Да, да, да. От, от, а якщо ти його залишиш вниз на цей, то ти згадиш собі оцю мітьолку саму.
Мгм. Мгм.
І тобі знову ризикувати життям, йти на неї збирати матеріал, щоб знову її нову зробити. А її ставили догори дригом, щоб не, вона не опиралася на саму мітлу, а опиралася на держак, якому нічого не буде. Все. Дуже практична історія насправді. А забобонів ходить мільйон сто тисяч просто.
Мгм. І віники зараз ставлять а, мітлищем оцим догори, щоб же ж і гроші були, і щастя було.
Ну, знову ж, я ж кажу, це вже пізня трансформація за, за оцей момент. Але практичне, отаке от пояснення, чому так не робив.
<laughs> Ну, як цікаво. Е, Я думаю, нашим глядачам теж було цікаво. Напишіть е, свої забобони, в які ви вірите, і чи ця інформація була новою для вас, е, чи знали ви про таке, звідки пішли ось саме ці забобони. А на цьому ми з вами прощаємося і до нових зустрічей. Пока-пока.